Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня конфліктні, а керують цим днем енергії аркану Імператриця. Імператриця – це про життя, про наш розвиток, про те, що ми повинні жити і знаходитися у комфорті, у задоволенні. І також, можливо, іще варто пам'ятати, що якщо у нас є конфліктні енергії цього дня, то загалом варто звернути увагу, що ви можете ділитися тим, що маєте усе у собі понад налишок. А ще, якщо ви не вмієте турбуватися про себе, важко проявляти турботу про інших. Ну, тому навчіться любі-, любити себе, втілювати свої бажання в реальність і бути в процесі свого життя. Тож дивимося основну тему на всю цей розклад. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні, Верховна Жриця перевернута, говорить про те, що для вас на цей день буде це не наразі. Тому що, можливо, у вас просто якась буде емоційна нерівновага, ви можете залежати від інших людей або від тих обставин, в яких будете знаходитися. Можете також зіткнутися з обманами, можливо, будете відчувати якусь недовіру, підозру, або, можливо, будете думати про когось, що людина непорядна. Ну, загалом іще на вас може впливати якась неблагосприятлива енергія від іншої жінки, від іншої фігури. Загалом це може бути хтось із вашої родини, але старший за вас віком. Або це якщо інша чужа людина для вас не стосується вашої родини, то взагалі просто людина, можливо, із заздрощами, або це такий у вас є скритий ворог, який, можливо, десь про вас розповсюджує плітки і взагалі так недоброзичливо ставиться. Тому підказка для вас і є така. Ви – це дитя Боже, тому дослухайтеся до себе, почуйте себе, зануртеся у себе і відкривайте свою істину, тому що т-, в цей день вам тільки внутрішній спокій і довіра до Всесвіту допоможе розрішити ваші ситуації, які будуть складатися. Головне, не поспішайте. Якщо в цей день вам хтось довірить якусь таємницю, зберігайте і в жодному разі не діліться тою інформацією з іншими людьми. Це буде для вас не на користь. А ще контролюйте свої емоції, тому що не варто в жодному разі занурюватися в якісь негативні думки, які викликають негативні емоції.
а емоції потім вас руйнують. Тому зберігайте себе, надихайтеся у самих собі, присвятіть час для себе, і день пройде для вас більш благосприятливо. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Маг. Вам так. Для першого, для другого варіанта взагалі такі енергії склалися, що ви можете в цей день вирішувати будь-які е, свої питання. Але загал, загалом можуть проявлятися такі, е, ну, більше спілкування ваше, можливо, хтось буде підписувати контракти, договори на роботі, можливо, взагалі у когось буде це початок чогось нового, нові знайомства можуть бути, якісь нові зустрічі, контакти. Вам варто проявляти в цей день ініціативу, щоб розкривати свій потенціал, діяти. Не втрачайте такі потужні енергії, які будуть вам загалом приносити задоволення від життя. Тому що у вас, можливо, саме цей день дуже благосприятливий для того, щоб ви займалися інтелектуальною діяльністю, творінням, проявляли свою майстерність, самостійність. Можливо, на цей день у вас буде надходити забагато інформації, а це також буде відкривати ваші можливості. До когось надійдуть звісточки. Ну, а ще, можливо, варто займатися повсякденними справами. Підказка для вас йде така, що ви можете досягти того, чого ви бажаєте, лише за умови, якщо ви будете повністю сконцентровані і зосереджені на бажаному. Тому беріть ініціативу в свої руки, дійте в своїх інтересах, використовуйте всі можливості, які вам дає Всесвіт, щоб творити свою реальність. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Двійка пентаклів перевернута, говорить вам ні. Можливо, через те, що у вашому житті створився якийсь хаос, і наразі ви або не бачите рішення своїх проблем, або, можливо, у вас просто буде не вистачати фінансів, ресурсів, можливо, у вас будуть складатися такі обставини, що ви більше будете спричиняти хаосу, ніж якісь ви вирішувати питання. В цей день у вас можуть виникнути якісь протиріччя, можливо, ви будете не впевнені в собі, або якась не буде зосередженості. У своїх діях можете бути просто непослідовними. Ну, а ще вам буде в цей день заважати ваша неорганізованість. Також само, як і борги якісь можуть нагадати про себе, або якісь такі невеличкі втрати. Ну, це є наслідком того, що ви просто не вмієте розпоряджатися своїми ресурсами, і ваше положення просто фінансово може погіршитися.
І ще, можливо, якщо ви хотіли щось цей день для себе вирішити, варто розуміти, що ви не знайдете спільного знаменника з тим, з ким би ви хотіли домовитися, тому що у вас кожного є свої інтереси і вони не співпадають. Підказка для вас є така: зберігайте свій внутрішній баланс і використовуйте свої можливості для того, щоб ви могли хоч щось для себе реалізувати. Намагайтеся пристосовуватися до обставин і дійте, але дійте гнучко, щоб ви не висували якісь конкретні умови, а вміли домовлятися. І також пробуйте різні варіанти. Якщо ви не можете вирішити одним способом, то шукайте якийсь інший, тому що рішення завжди є, і воно завжди на поверхні. Головне побачити його і щось для себе вирішити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.